Мене звуть Іра, це мальтіпу, один і два рочки Одрі. Я думаю, що ну, неслухняність, плюс це було не така довіра від собачки, тому що я до цього брала консультації у кінологів, і вони всі казали, що від неї до мене не вистачає довіри. І тому для того, щоб це покращити, ми вирішили попрацювати разом. Так, дуже швидко, ну там протягом години, я думаю, точно, можливо, навіть скоріше. Завжди там, якщо треба було, то змінювали час або ну, пристосовувались так, як було зручно всім. Я думаю, що ну, взагалі відношення і до власника, і до собачки, е, уважність. Наприклад, там, якщо щось не виходило, то ми це переробляли багато разів, поки, поки у нас це не виходило. Перевірка, фідбек, ну тобто все, я думаю, що потрібно для того, щоб у нас все вийшло. Трохи там ми якісь команди не відразу е, змогли підсилити, але ми справилися, екзамен здали. <laughs> Знайшов, знайшов підхід до нас обох, нам дуже сподобалося. Ми, хоч ми і живемо дуже далеко, <laughs> але ми виїздили цю відстань і сподіваємося, що, можливо, через якийсь проміжок часу ще й повернемося. Так, думаю, що зівпало, тому що я очікувала, що Одрі буде з більшою повагою до мене ставитися, з більшою зацікавленістю і взагалі стане більш слухняною дівчинкою. Ось ми цього і досягли. Це так важко сказати, тому що, напевно, мені нема з чим порівняти, але я, ну, я максимально задоволена. Єдине, <laughs> можливо, відкритися, будь ласка, десь на правому березі, <laughs> щоб люди з усього Києва могли зручно до вас діставатися. Так, звісно, я вже рекомендувала, ще не знаю, чи люди прям почали займатися. Я б дуже хотіла це зробити і буду це планувати незалежно від того, що їздити дуже далеко.